Вітаю, шановні друзі та підписники мого каналу. Я Юрій Гусарєв, і ви на каналі Юрія Гусарєва. Та для каналу «Мій рідний край» – це Україна. Сьогодні я в Лигниці, Рядом, недалеко від нового мешкання. В сусідньому домі є китайське кафе. Я туди зайшов, попив кави. Мене зустріла білоруська дівчинка. Зробила мені кофе. Кофе с осадком, весь жмых внизу. Мое впечатление, я к такому не привык. Без молока кофе вроде бы нормальное, но чего-то не хватает. Мне кажется, что в других местах, где я пил кофе, в Украине, оно было краще. Все доброе, все хорошо. Завтра у меня экзамены по свариванию. Пожелайте мне удачи. Все буде добре, все буде Україна. Україна двома словами це мій рідний край.